Вітаю на каналі! Сьогодні приготуємо ніжний та смачний меренговий рулет. Цей десерт підкорює своєю легкістю, повітряною текстурою та багатим смаком. Нам знадобляться такі продукти. Беремо сто дев'яносто грамів білка, додаємо сіль, лимонну кислоту та починаємо взбивати на малих обертах до появи певної піни. Коли білки вспінились, починаємо частинами додавати цукор. Потрібно взбити білки до стійких піків. Тепер додаємо одразу весь крохмаль і перемішуємо на малих обертах міксера. На деко, застелене пергаментом, викладаємо білкову масу, рівномірно розподіляючи її по деку. Ставимо білковий корж в духовку, розігріту до ста п'ятдесяти градусів на тридцять хвилин. Для крему беру двісті двадцять п'ять грамів творожного сиру, додаю тридцять грамів цукрової пудри і взбиваю три-чотири хвилини. Збираю творожний сир докупи і додаю сто п'ятдесят мілілітрів жирних вершків. Тепер взбиваю до плотності. Одну третю частину крему відкладаю у кондитерський мішок з насадкою «Закручена зірка» і кладу в холодильник. Готовий меренговий корж накриваю пергаментом, зверху кладу решітку і перевертаю його на решітку. Знімаю деко і потихеньку знімаю пергамент. Для начинки я беру ківі та апельсин, попередньо зцідивши з них сік, і готовий крем. Крем розподіляю рівномірним тонким шаром по поверхні всього коржа.
Викладаю ківі та апельсин. Тепер за допомогою пергамента починаю скручувати рулет. Замотую рулет в пергамент і ставлю в холодильник на три-чотири години. Тепер можна прикрасити рулет. Використовую заздалегідь відкладений в холодильник крем. Половинки ківі та маленькі маршмеллоу. Ось такий святковий красень вийшов. Виглядає неймовірно. Тепер подивимось на рулет в розрізі. Яскраві фрукти та хрустка скоринка – просто фантастика! Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк.